Вступ в НАТО в обмін на окуповані території. Квазікорейський сценарій для України. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати сценарій, який реалізовується для України впродовж тривалого часу. І зараз вже він офіційно почав переходити до таких більш завершальних етапів. Власне, все по порядку. Саме на цьому тижні в західних медіа почали з'являтися повідомлення і почало вже навіть відбуватися певне обговорення стосовно можливого сценарію НАТО в обмін на території або прийняття України в НАТО частинами. Тобто приймається Україна до складу НАТО, але приймається тією територією, яку контролює офіційний Київ. Решта тут під питанням. Скоріш за все, визнання якогось незрозумілого статусу, формально-юридичне невизнання приєднання тих територій до Московії, формально-юридичне, але фактичне прийняття того, що ті території відходять до Московської імперії в її теперішньому вигляді. Приблизно на такому сценарії зараз сходяться думки, сходяться обговорення в західних медіа. Видання Financial Times написало, що Джо Байден розглядає можливість зміни статусу заявки України на вступ до НАТО ще за час своєї каденції. В такий спосіб, підвівши нас до такого сценарію, Джо Байден спробує перед виборами в Сполучених Штатах Америки цілком можливо подати це як таку велику перемогу і велику допомогу Україні. Я говорю про це із сарказмом і навіть десь із болем, тому що цей сценарій є достатньо очікуваний, і тому що, на мою думку, те все, що відбувається в українському інформаційному просторі, це така величезна, вкрай масштабна брехня. І зараз я спробую розповісти, чому це є величезна, вкрай масштабна брехня. Ви знаєте, можливості корейського сценарію і навіть вживання такої термінології, вони почали звучати вже в 2023 році. Я в 2023 році, коли почув певні новини, які зараз вам озвучу, я вже тоді в наших ефірах, на відео у цьому каналі, в ефірах на radio ua Chicago, у своїх статтях почав вживати таке формулювання, тому що вже було зрозуміло, що нас ведуть до чого-небудь такого. В принципі, це було зрозуміло тоді, коли, власне, в 2022 році, як ви пам'ятаєте, ми розбили Бліцкриг, і після того, через кілька місяців, відбулися блискучі контрнаступальні операції в Харківській області і на Херсонщині. І, власне, той же ж Херсон було звільнено, ну, точніше, московська армія його змушена була покинути. Але це інше питання, зараз суть не в тому. Суть в тому, що якби на момент проведення Харківської контрнаступальної операції в української армії було більше озброєння, більше боєприпасів, більше ракет, більше техніки, то і зайшла б українська армія набагато-набагато далі.
Так, ми можемо, звичайно, копатися, і ми мусимо копатися в тому, що відбувалося всередині України. Чому в нас не було свого виробництва, чому воно, те, яке було, розвивалось тоді і розвивається зараз дуже-дуже повільними темпами, і ще дуже багато запитань з такого розряду. І ці всі запитання правильні, питання до вищого політичного керівництва колосальні, і за це треба нести відповідальність. І не тільки за це. За какая разница, за надо просто перестать стрілять, заглянути в очі Путіну, розмінований Чонгар і так далі. Але конкретно в той момент часу, в 22-му році, наші всі бойові можливості повністю залежали від підтримки західних партнерів. Західні партнери, в першу чергу Сполучені Штати Америки на чолі з Байденом, це дуже добре знали, дуже добре усвідомлювали. Я підозрюю, що в точності до десятків одиниць володіли інформацією про все, навіть достатньо дрібне озброєння, яким володіли Збройні Сили України. І це озброєння надавалось нам дозовано. В травні 2022 року був прийнятий закон про ленд-ліз, ініційований республіканцями, підтриманий демократами, двохпартійна підтримка, тотальна двохпартійна підтримка, який так і не запрацював. Не запрацював з причин, в першу чергу, тих, що президент Джо Байден не запустив цей закон про ленд-ліз, і йому дуже сильно підіграла публіка, яку контролює Єрмак. Знаєте, така інформаційна маніпуляція відбулася з розряду: ой, молодці, слава Богу, слава Байдену, все, закон прийнято, закон підписано. А закінчилося тим, ну не дуже нам той ленд-ліз і потрібен. Хоча в нас би була зброя. І відповідно до тексту закону про ленд-ліз, який ви можете переглянути, який я аналізував на сторінках газети «Сурма», і цей аналіз є на сайті газети «Сурма», ви можете побачити, що озброєння нам могли передавати безкоштовно. Така можливість в тому законі була закладена. Але його не передавали. Рішення про передачу, відповідальність за рішення про передачу лежала особисто на президенті Байдені. Цього не було зроблено. Ну і як наслідок ми зупинились там, де зупинились. Що відбувалося далі? Контрнаступ. Широко анонсований, розрекламований, кожна зелена мавпа хотіла в ефірі єдиного телемарафону пропіаритись, як все буде добре і так далі. Ми інформацію не володіли стосовно того, скільки всього в нас, якби, чи достатньо в нас озброєння, чи ні. Після того, як контрнаступ не завершився успіхом, після того почали з'являтися статті, аналіз про те, що якби не можна було деякі речі робити, що ані в доктрині НАТО, ані в доктрині радянській, не маючи переваги в повітрі, наступальні операції з такого розряду не здійснюються. Час на підготовку, який отримала Московія. Навіть на момент початку контрнаступу, де нас частина західних чиновників постійно підганяла, навіть на момент початку контрнаступу в нас було недостатньо всього. Про це в тому числі Валерій Залужний в своїй статті написав. І що? Нас все рівно підганяли. Чи знала адміністрація Байдена, що в нас недостатньо всього? Знала.
Чому не можна було прискорити передачу? Як ви думаєте? Прискорити настільки, щоб, до прикладу, навіть Московія не встигла побудувати настільки глибокої лінії оборони, яку вони побудували. Це було можливо чи неможливо? Подальший крапельний характер допомоги. Подальші маніпуляції в інформаційному полі, де нам сказали, що дуже погані республіканці, дуже хороші демократи, хочуть дати допомоги, ті не хочуть і так далі. Насправді все відбувалося не так. Взагалі не так, якщо глибоко це все досліджувати, і навіть на початках, коли законопроект про допомогу Україні готувався, тоді була ініціатива від Майка Джонсона, щоб законопроект відразу писати спільними зусиллями, представниками обох палат, і Конгресу, і Сенату. Але ця ініціатива була відкинута. Це окрема тема, я не хочу зараз на ній зупинятися, але ці всі події, їх треба згадувати. Чому? Тому що те місце, куди нас привели зараз, і ті сценарії, які для нас реалізовуються зараз, вони не народжувалися за один день. Вони народжувалися впродовж тривалого часу. І нам це потрібно пам'ятати, зважаючи на абсолютно прямий причинно-наслідковий зв'язок. Нас вели до такого сценарію цілком насправді обдумано. І це потрібно усвідомлювати, глибоко усвідомлювати. Тепер повернемось до того, що відбувалося в публічній площині. Вперше в січні 2023 року про варіант вступ НАТО в обмін на території озвучив покійний нині Генрі Кісінджер. З того моменту, в принципі, стало зрозуміло, що саме цей сценарій буде для нас реалізовуватися. Кісінджер дуже серйозна, надзвичайно впливова особа. Це один із архітекторів глобалістичної, скажімо так, геополітичної архітектури. Я не просто так кажу про ці речі, той, хто досліджував це питання, вивчав його діяльність і так далі, попри відсутність в Кісінджера дуже-дуже серйозних посад, його слова були надзвичайно важливими. Власне, саме тому вслід за Кісінджером і вже тепер колишній генеральний секретар НАТО сказав про такий варіант, після чого піддався критиці. А потім про такий варіант говорив керівник апарату. Керівник апарату, маловідомий, зараз я скажу, як його звати було, Стіан Єнсен. Він в серпні 23-го року озвучив ті думки. Тоді відбулася негативна реакція на Заході, негативна реакція в Україні. І, власне, після того НАТО прокоментувало, що це особиста думка керівника апарату. Керівник апарату, ну, це, по суті, така технічна посада, який допомагає обслуговувати всю діяльність генерального секретаря. Це посада якби важлива, але дійсно вона ніби і не політична. І тут виходить, що дали озвучити такому чиновнику такого рівня, це ніби і Пролунало в публічному просторі, але це швидше, знаєте, як перевірка реакції. Отримали негативну відповідь і на деякий час замовкли. На деякий час. А після того відбулося те все, що відбулося. Фактично, якщо так глибоко аналізувати, поклавши руку на серце, не обдурюючи себе, холоднокровно, не співаючи взагалі нікому слів слава, а просто холоднокровно оцінюючи, що відбувається, то в деяких сенсах можна сказати, що навіть оце крапельне передання озброєння, воно допомагало в такому напівручному режимі регулювати лінію фронту. Причому, якщо ми глянемо на квазікорейський сценарій, я вживаю саме цей термін, то тоді, коли відбувався поділ на Північну і Південну Корею, ніхто не стверджував, що це майже назавжди, на десятки років, як це відбулося зараз. Але, як каже прислів'я, немає нічого постійнішого за тимчасове, і тодішня лінія розмежування стала лінією державного кордону. Саме тому зараз московити напередодні тих всіх глобальних геополітичних перемовин, які ведуть нас до мирного договорняка, в ході якого ми отримаємо якісь гарантії, можливо, якийсь вступ в НАТО, чи передбачення вступу в НАТО, чи ще щось, чи ще щось. Саме тому московити зараз стараються захопити якомога більше. Тому що та лінія заморозки може стати дуже-дуже довготривалою, з одного боку. І, відповідно, ми зі свого боку повинні були би старатися максимально втримувати такі вузлові точки, як той же ж Покровськ, чи Вугледар, чи ще якісь речі. Курський наступ в даному контексті він позитивний, але лише частково, тому що не зрозуміло, чим він закінчиться. Він може закінчитись успіхом і в такий спосіб буде виторгована частина території, а може закінчитись незрозуміло чим. Це все ми будемо спостерігати ближчим часом. На перешкоді до реалізації такого квазікорейського сценарію лежить ціла група обставин. Перше – це політика всередині НАТО. Відсутність консенсусу всередині НАТО. Всередині НАТО є Угорщина на чолі з Орбаном, московським фактично агентом, є Словаччина на чолі з Фіцо, та є навіть Німеччина на чолі з Шольцом, яка категорично виступала проти України в НАТО. І, до речі, в цьому контексті потрібно згадати подружку Путіна Ангелу Меркель, яку медіа і в Україні, і соросячі медіа, які вигодовані жирними грантами, намалювали такою подругою України, що просто аж нема куди. Але потім та подруга України в 2014 році зривається, позапланово в Україну приїжджає, і Петро Порошенко оголошує одностороннє припинення вогню. І Айдар виходить фактично з порожнього Луганська. Тоді ЛНР, ДНР ще не створені, армії ще не створені. Взагалі ситуація геополітична не визначена. Отак це тоді відбувалося. Потім Мінський договорняк і ще багато різних нюансів.
Ну, і знову ж таки, та ж сама Ангела Меркель, вона відіграла вкрай негативну роль щодо прийняття України в НАТО у 2008 році. І вона до цього часу вважає, що вона зробила правильно. Ну, звичайно, правильно, тому що інакше би стільки кремлівських нафтогазодоларів не було отримано певними особами і певними структурами. Але, власне, позиція Шольца також в цьому питанні негативна. Позиція Туреччини буде незрозумілою, тому що Туреччина завжди йде шляхом своєї вигоди, старається торгувати з усіма і отримувати максимальну вигоду для себе. Ну і знову ж таки позиція Туреччини частково буде визначатися тим, наскільки велика війна буде на Близькому Сході. Я кажу саме наскільки велика, те, що вона буде до того часу і впродовж наступних місяців, і що там постійно будуть вестися якісь бойові дії, це якби зараз вже сумнівів не викликає. Тому позиція всередині НАТО незрозуміла, консенсусу поки немає. Другий фактор – це позиція самого Путіна. Хоча цей фактор, мабуть, найпростіший. Путіна і його оточення. Чому? Тому що вони ж декларували якісь там цілі СВО там і так далі. Хоча все настільки розмито і туманно, що вони майже в будь-який момент часу можуть оголосити, що цілі так званого СВО, як вони брехливо назвали свій напад, своє повномасштабне вторгнення в Україну, що цілі досягнуто. Причому та зомбомашина в вигляді московських медіа і всяких пропагандонів, які там на службі знаходяться, вона настільки велика, що їхню біомасу досить швидко і досить легко переконає, що так, все, вже все добре, вже всього ми досягли. Але це якщо вони захочуть. Знову ж таки, це вже стосується тих геополітичних торгів, про які ми не знаємо. І позиція українців, які на початках у 2022 році, 2023, коли Кісінджер про це сказав, були категорично проти, і за той час відбулося дуже багато негативних подій, пролилось дуже багато української крові, якої могло бути пролито набагато менше, якби не така позиція Байдена, якби не такі дії та бездіяльність Зеленського, в першу чергу. Саме тому я Байдена і Зеленського на обкладинку до цього відео помістив. Всього могло бути набагато менше. Накопичена втома від війни, страшні внутрішні процеси, тотальне порушення Конституції, законів України всередині, тотальний розпродаж України, землі, надр, залишків стратегічної промисловості. Ріжуть вже все на метал, Укрзалізницю готують, Енергоатом готують до прихватизації. Страшні процеси, абсолютно страшні. Єдиного виробника солі на продаж виставляють там і так далі. Це масштаби, звичайно, не порівняні з Укрзалізницею чи Енергоатомом, але просто це показник. Виставляють на продаж підприємства, які гарантовано назавжди, по суті, забезпечені роботою.
І це ж все впливає на настрій українців. Плюс кров, плюс збільшення кількості вбитих, кількості поранених, плюс подальша поведінка чиновників, які собі в середньому в наступному бюджеті, в бюджеті наступного року на 55% збільшують зарплатню. В той час, коли офіційний рівень безробіття коливається на рівні 30%. І 2/3 українських сімей забезпечують собі тільки проживання і харчування. Це реалії, в яких ми живемо. Очевидно, що ці реалії сприяють деморалізації. А в ході цієї деморалізації, ну, через деякий час, якщо особливо ще кілька разів зробити дуже боляче, українці можуть погодитись на будь-що. От такі, на превеликий жаль, штучні сценарії. Від себе можу додати, що нам в жодному із сценаріїв не можна погоджуватися на офіційне визнання втрати території. В жодному із сценаріїв. Тому що для всієї міжнародної спільноти, включаючи для гарантів нашої безпеки, для США, для Великобританії, для інших підписантів Будапештського меморандуму, включаючи Китай і Францію, якщо з'явиться погодження від України хоча б на щось, цим погодженням будуть виправдовувати будь-що. Хоча насправді є тотальна бездіяльність так званої міжнародної спільноти. І міжнародне право, по суті, вмерло. Але ми не маємо права зробити себе крайнім цапом відбувайлом. Ми і так вже заплатили страшну ціну. І насправді нам повинні. Нам винні дуже багато. Питання в тому, що ми не маємо суб'єктності. І це ключовий висновок. Ці всі процеси, ці всі антиукраїнські сценарії стали можливими, тому що ми не маємо суб'єктності. Ми є ресурсом. Ресурсом для чужих економік. Навіть ми, як люди, як український народ, стали так само ресурсом. Це прямо залежить від внутрішньої політики. Це прямо залежить від влади. І тих, хто посідає найвищі політичні посади, і навіть не найвищі в Україні, їх же ж нам не з Марсу присилають, не з місяця. Ми погоджуємося обирати чужі варіанти. І не працюємо над створенням своїх. Важко думати, ой, це все політика, я не буду обговорювати, ой, це важко. Ой, а зараз не розколюйте нам своєю правдою, нам наша брехня підходить для нашої єдиності. А немає єдиності. І не може бути, тому що не може бути єдиності між тими, хто був вбитий, між членами їхніх родин, між тими, хто втратив житло, і тими, хто своїми діями і своєю бездіяльністю якраз зробив все для того, щоб були сотні тисяч вбитих, поранених, мільйони чи навіть десятки мільйонів втратили домівки. Не може бути єдиності між ними. Просто не може за означенням, якщо хоча б трошки критично мислити і задавати конкретні запитання. Єдиність взагалі насправді може бути тільки між людьми рівного духу.
Часи для України наступають визначальні. Уточню, не для України, для українського народу. Нам завжди акцент зводять тільки на Україну, але не на український народ. А потрібно, щоб було навпаки. Тому що держава Україна без українського народу, без українців не має взагалі ніякого сенсу. Сенс існування держави України якраз полягає в тому, що Україна – це вища форма організації українців. Так би мало бути. І від нас з вами в ці буремні часи, в наступні кілька років, буде залежати, чи ми це реалізуємо, чи українці поступово будуть розчинятися. Ні, по формі нам залишать вивіску України. Сумних пісень будемо співати під бандуру, вишиванки вдягати, слава Україні кричати, відповідати на гасло «Слава Україні» навіть тоді, коли звертаються дегенерати, в яких на руках свята українська кров, які просто паразитують на сакральних для українців речах. Така загроза більш ніж реальна. Особливо, якщо ми дозволимо забрати в нас повністю наше національне багатство. Без економічного базису держави шансів на відродження українського народу в нас не буде. Тому зберегти землю, надра, залишки промисловості – це ключове завдання для нас. І це, до речі, один із ключових індикаторів. Коли ви дивитесь на існуючі партії, коли ви дивитесь на партії чи якісь рухи громадсько-політичні, які зараз починають з'являтися, щось пропонувати і так далі. Саме ставлення до національного багатства, до збереження землі і надр є показником того, чи працюють вони в українських інтересах, чи в інтересах когось іншого. І байдуже, чи це будуть глобалістичні сили, чи це будуть українські олігархи, точніше, олігархи в Україні, тому що українських олігархів в нас немає, чи це буде московська агентура. Незалежно від того, який ворог тебе знищує, вони всі залишаються для тебе ворогами. Ось такий невеселий коментар, але насправді вкрай важкі новини. І більша частина українців ще досі не усвідомлюють глибини прірви, в якій ми вже знаходимося. Але ми ще продовжуємо летіти вниз. Але підкреслюю, в нас буде вікно можливостей, в нас буде шанс. Від вашого, в тому числі від усвідомлення тих, хто дивиться це відео, від дієвості, від нашої організованості буде залежати наша подальша доля. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам, будемо організовуватися. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.